Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Веселі, брате, часи настали. Ми наближаємось до мети.
Та чогось на небі так мало сонця стало, немає сили нам далі йти.
Так, брате, часи настали. Вже 2 роки, як Небесної Сотні не стало.
Щось планували, будували, та, як у казці, біля розбитого корита стали. Та що будемо журитися? Краще давай Богу молитися.
І правда, чого нарікати? Краще молитись і лягати спати. Маємо те, що маємо.
Вставайте, пастирі, дорослі і малі, вставайте в кожній хаті, убогій і багатій, у кожному містечку й у кожному селі.
Вставайте, прокидайтесь, до неба приглядайтесь, звізда там чудно сяє, нам таїнство звіщає. Вселенная, веселися, Бог від Діви днесь зродився.
Чуєш, брате, вже Спаситель народився, Бог між нами появився.
Українці, не дрімаймо, Бога свого прославляймо. Як він допоможе, то кризу переможемо.
Що за галас, метушня, люд гуде, як комашня. Діло маю розпочати, бізнес треба розвивати.
Новітні технології всі розуміють, все на світі знає, все вміє.
Де ваш патент і дозвіл на гешефт? Де ваші документи, печатки, штампи, референти?
Це, мати, полагається, а ні, то штраф великий накладається.
Під видом бурси пропоную відкрити курси.
Та які штрафи, бурси у цей час, коли така подія схвилювала нас? Радіймо всі, веселімся, Син Божий народився.
А я чую, грошиками пахне.
Щоб інформацією ніхто не скористався, треба, аби з джерел наших про подію цю дізнався.
Інтерпретації хороші, така інформація приносить много грошей.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Хто це тут такий хороший? Ти винен у казну купу грошей. Влада про державу дбає, всіх громадянам догоджає. А ви гадаєте, що просто так собі гуляєте? За все треба платити, щоб мої розкоші і витрати покрити.
Браво, царю, браво! Геніально! Мислиш ти, як завжди, не брутально.
Не брутально.
Але тут з'явилась перепона, величі твоїй, така собі заслона.
Три славні царі, звідки ви прийшли? Три славні царі, звідки ви прийшли? Щоб вітати рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Де він?
Де Бог?
Де цар?
Я тут, колеги, я ваш володар.
Де той, що нині народився?
Та я давно живу, чи з вас хтось помилився?
Не ти, а справжній цар.
Що зіркою на небі засвітився.
Він тут, прийшов у світ навчити вас любити.
Він, царю, хоче трон твій захопити.
Він тут, він хоче істину відкрити.
Він тебе, царю, хоче вбити.
Він тут, він у кожній хвилині, він у кожній людині.
Він у подиху трав, шелестінні дібров.
У сонячнім світлі, у церквах, у повітрі.
Радійте всі і веселіться, цар світу на землі родився.
Що за дурниці? Всіх непокірних до в'язниці? А хто занадто чватись почне, тому мій кат враз голову зітне.
І прийшов той кат на Україну, перетворив Донбас у руїну, і потекли потоки крові, і полились материнські сльози.
Ой, у лузі під Донбасом криваву годину полягли знов наші хлопці за рідну країну. Полягли знов наші хлопці за рідну країну. Гради смерчі, урагани, смертна сила люта, та не зможуть злі тирани в рабство нас закути, та не зможуть злі тирани в рабство нас закути.
Щось радості не чую, хоч повсюду я паную. Чи не старію я уже, чи то Ісус іще живе?
Не слухав ти моєї ради, велів ти діточок карати. То що ж, тепер начувайся, життям своїм дурним прощайся.
Уряд МВФ позичить гроші, організуємо похорон грошей.
Радійте тепер, люди, що спекались біди. Знайте, кожному з нас треба зі злом боротись завжди.
Бо воно не дрімає, не спить, у кожному іноді злий ірод сидить.
А тепер Бога вітайте, колядкам прославляйте. Це чекали пророки і царі, всі патріархи і святі отці. Нарешті починається і на землі
Христос рождається!
Якщо у вас є гроші, то доброчинний внесок ви зробіть. Добро ваше на мій рахунок в банку запишіть.
Щоб обновила свої діаманти, браслети, сукні і пуанти, щоб в ресторан хороший я пішла і побачилася, яка я крута.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос рождається!
Славімо Його!